Тож поговоримо про реалії ринку стосовно Audi A4 B9. Якщо вас зацікавила саме ось така модель, то в середньому ми ці автомобілі в живому стані знаходимо зараз порядка 25 тисяч доларів. Звісно, що тут залежить все від ваших побажань по опціям, по комплектації, по приводу цього автомобіля, по пробігу і по купі взагалі інших параметрів, в тому числі взагалі по ситуації на ринку України в той момент, коли ви вирішили власне для себе підібрати такий автомобіль. А затрогуючи вже рестайлінгову версію, яка пішла уже з 2020 року, там, де вже додали стартер-генератор, вони вже почали випускатися з м'яким гібридом, у них були там ще певні зміни, ми про це трошки детальніше пізніше поговоримо. То на ці автомобілі треба закладати порядка 30 тисяч, да, там інколи проскакують варіанти і по 27, але так, щоб точно ми могли гарантувати результат, треба закласти десь близько 30 тисяч доларів. Стосовно конкурентів, на мою думку, недоцільно цю машину порівнювати взагалі з трійкою в F30 кузові, бо дійсно вона сильно більш застаріло виглядає. Я б її порівнював вже з G20, і якщо казати про G20 доріст, орієнтовно там 19-20-21 рік, то зараз на них треба закладати 30+, це мінімум. А якщо казати про рест, то їх, по-перше, в Україні фактично в вживаному стані немає, і цінники ті, що зараз є, ну вони космічні, вони там порядка 40 тисяч доларів, і дійсно треба ще почекати, поки ці машини в ціні трошки упадуть. А по Мерседесам це у нас буде Цешка, 205 кузов, рестайлінг до рестайлінг. В ідеалі брати дійсно там посвіжіше, там 16-18 роки. І орієнтовно зараз на цю машину треба закладати теж порядка там 26-27 тисяч доларів, щоб її знайти дійсно в гарному стані. Але так само інколи у нас були випадки, коли проскакували живі варіанти і порядка 24-25.